Обирай свій епічний смак.
Вона лове сигнал. І полетіла.
Вона на когось знайшла.
Жесть, ну вона резинова, да?
Ну, як бачиш.
<laughs> Обалдеть, вона, вона як, вона як людина-павук просто вале.
Це Спайдермен! <laughs>
Ха-ха, прикол. Так, Каспер, якщо чесно, я би хотів побути баті.
Опа!
Ти батя і син.
А я хочу бути. А я хочу бути дядьком.
Ой.
Я прийомний дядько вообще. Опа, Сань.
О, знову ці зомбіровані! Так, пригаю, даю плюху. Давай, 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 щоб вони вже не були зомбокованими. Надо знайти телека, телека надо знайти. Ось до ще зомбачки. А ну, щас пожди, я щас вирву кусок землі.
Давай.
Давай, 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 прокидайтесь, милі мої. Бем! Так, ми можемо на ліфту поїхати, та? На ліфті? Ні, на ліфті не можемо, нам треба по сходам.
Погнали.
Let's go, let's go. Другий поверх. Знову, знову, знову кентиці.
Давай, давай, я піду дальше.
Ну ладно, погнали далі, можна їх пропускати. Давай, гіпнокаспер!
Давай.
Гіпногриб!
Виявляється, Сань, не можна їх пропускати, бо вони ззаду підходять потім.
Ой-ой-ой. Угу. Бо їх потім багато стає. Ну я, я вже, я вже їх розбудив всіх.
Дякую, що ти в мене. <laughs>
<laughs> Так, нам на ліфті? Чи, чи нам далі, далі по сходам?
Та якому ліфті?
По сходам погнали.
Пішли.
Let's go!
Крути педалі далі.
Крути педалі! Знову, знову кентиці! Щас на ліфті ще опять приїдуть. Але мені подобається, що ти вмієш морозити всіх.
Да, мені також.
Щас приїдуть, диви, диви, диви! Давай!
Диви, диви, диви.
Бем! І просто гаплик їм, диви. Ще отако роблю. Все, прокинулись.
Диви, як я вмію. Ти бачиш, що я вмію? У, я літаю.
Та ти воще валиш, ти даже літаєш. Як ти так навчився? Ось де ще диви. А скільки їх тут може бути, ну?
Погнали, тут недалеко нам залишилось.
Погнали. Погнали далі. Ось до.
Телевізори, ці всі надо замочити, наверное.
Ти телеки понаходив?
Це, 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 поняв?
Ні-ні-ні.
Е, музика, це музика.
Ось до яка штука вилізла з мусорки.
Я не бачу.
Типа миші. Ось до, ось до, ось до, диви, диви, скільки всього тут. Диви, впадає все.
Це лабіринт якийсь.
Якісь телепати тут живуть.
О, отут буде fight бос арени, я так думаю.
Думаєш? А, ну да, да, в цілому да.
Ось о, хтось.
Ось о він. Обалдеть, він телек!
Іди сюди, бро.
Давай, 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 давай. Ти його заморозив, я йому дав плюху. Просто виносимо. Дубасимо його максимально, Каспер. Пішов геть. Обалдеть, він своїм кнутом вале.
На!
Давай, маленький Каспер, души його.
Та щось не душиться, Сань.
Я його чисто розносю.
Диви, на. Сиди тут.
Він гіпнозує, він гіпнозує. Давай, мочим, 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 мочим його. Максимально пробую валити.
Я літаю, блін, і кидаю по ньому всім, чим можу.
Давай, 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 давай.
Та що ти мене б'єш, ти? На, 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 на.
На! Я його теж заморажую.
Хорош. А я йому піддих, піддих.
Піддих, піддих йому.
Давай морозить його по черзі. Спочатку, ой, спочатку ти морозиш, потім я морожу. Або навпаки, в мене зараз відрегениться. Все, морожу, морожу.
Давай, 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 давай.
Тільки він далеко відійшов, блін.
Та ти не заморозив, він мене лазерами б'є. Обалдеть, у нього менше половини хп лишилося, валимо.
Давай.
Він якийсь слесар, чи хто він такий? Сварщик якийсь.
Ага.
Бем! Пішов геть.
Диви, морожу його.
Давай, давай, давай. О, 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 хорош, хорош. Давай, просто виносим. Давай, давай. Опа, на, отримуй на горіхи.
Диви, диви, на.
Бам!
Хо-хо-хо, ну ти дав. Я пробую максимально тобі допомагати. Кидаю брилу йому камня.
Давай.
Обалдеть, він ще ухиляється. На! Все, в нього дуже мало хп. Ще ж ти заморозив. Давай, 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 Каспер, я його б'ю кулаками. Давай.
Давай, давай, мочу.
Супер мало.
Є.
Все, катсцена пішла. Обалдеть, він виносив резинову жінку. І тікає!
Тікає.
Стекло.
Всі герої тікають, ти бачиш?
Угу. Диви!
О!
Бем! І поліція. Та що вони йому зроблять? Він їх просто винесе.
Реально, Сань.
Ну ми його теж завалили. Він, він втекти не зміг. Хух, Каспер, ну ми справді стали реально жорсткими чуваками. Ж- реально.
Реально реальними.
Реально реальними жорсткими супер супер сімейкою. Ти воно взагалі літати вмієш всіх заморажувати, а я камні кидати.
Я вообще жорсткий тип.
Обалдеть, ти валиш. Ха-ха, диви, диви, полетів. Хух, друзі, ну якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свою вподобайку, підпишіться на канал і не забувайте про канал Максима Каспера.
Каспера. До зустрічі, друзі! Всім пока!
Всім пока!
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол! Мушу голитися, бо хочу. Джилет, бо хочу.